Вітаю вас, шановні учні та учениці. Мене звуть Сергій Зеленін. Сьогодні ми разом обговоримо тему «Закон Ома для кола змінного струму». Ми вже дослідили випадки, коли до кола змінного струму були включені по черзі резистор, конденсатор і котушка. Розглянемо загальний випадок, коли в колі присутні всі три елементи і вони з'єднані послідовно. Давайте поміркуємо, як пов'язані між собою коливання сили струму через ті самі елементи та як пов'язані між собою миттєве значення напруги на кожному з елементів кола. Відповідь на перше запитання проста. Оскільки всі елементи з'єднані послідовно, у кожний момент часу в кожній точці кола тече однакова сила струму. І з індексом C дорівнює І з індексом R дорівнює І з індексом L і дорівнює І. Тобто коливання струму в кожному елементі відбувається в одній фазі, і рівняння коливань сили струму крізь всі елементи буде мати такий вигляд: І дорівнює І максимальне синус омега Т. Формула 1. Для відповіді на друге питання згадаємо, що ми з вами знаємо про миттєве значення напруги на котушці і конденсаторі. Змінний струм, що йде крізь котушку, викликає в ній появу ЕРС самоіндукції, яка, згідно з нашими попередніми міркуваннями, дорівнює за модулем та протилежна за знаком до напруги між кінцями котушки. Тобто коливання напруги на котушці буде визначати формула U з індексом L дорівнює L і штрих по T, де І штрих по T – похідна за часом від миттєвої сили струму в котушці, L – її індуктивність. Використовуючи формулу 1, маємо для коливань напруги на котушці наступний вираз. U з індексом L дорівнює L і штрих по T, дорівнює L у дужках і максимальне синус омега T, дорівнює омега L максимальне косинус омега T і дорівнює U з індексом L максимальне синус омега T плюс пі навпіл. Формула 2. Ми пам'ятаємо, що в колі змінного струму конденсатор періодично перезаряджається, і це сприймається як те, що змінний струм проходить через конденсатор. Напруга на обкладинках конденсатора в кожний момент часу дорівнює U з індексом C дорівнює Q поділити на C, де Q – миттєвий заряд обкладинок, C – ємність конденсатора. Сила змінного струму в провідниках, що підключені до обкладинок, пов'язана зі значенням миттєвого заряду через похідну І з індексом C дорівнює Q' по T. Тому формула для коливань напруги на обкладинках конденсатора буде такою. U з індексом C дорівнює Q поділити на C, дорівнює одиниця поділити на C інтеграл від I з індексом C по dt.
Дорівнює І максимальне синус омега Т dt. Дорівнює мінус І з індексом m поділити на омега c косинус омега Т. Дорівнює U з індексом c максимальне синус омега Т мінус пі навпіл. Формула 3. Крім того, у колі присутній активний опір. Напруга на ньому та сила струму, яка крізь нього проходить, коливаються в однаковій фазі та пов'язані з законом Ома для ділянки кола. U з індексом R дорівнює I помножити на R, де R – значення активного опору резистора. Тому для резистора відповідна формула має вигляд U з індексом R дорівнює I максимальне помножити на R помножити на синус омега Т. Дорівнює U з індексом R максимальне синус омега Т. Формула 4. Оскільки елементи з'єднані послідовно, сума миттєвих значень напруги на кожному з елементів дорівнює напрузі на виході з джерела змінного струму. U від T дорівнює U з індексом R від T плюс U з індексом C від T плюс U з індексом L від T. Формула 5. Нехай ЕРС джерела змінного струму, а разом із ним і напруга на виході з джерела, змінюються за стандартним гармонічним законом. Зсув фаз між коливаннями напруги і струму ми позначимо як φ. U дорівнює U максимальне синус омега Т плюс φ. Отже, наша задача знайти значення амплітуди коливань сили струму та фазовий зсув між коливаннями струму і напруги. Як це зробити? За допомогою формули 5 та формул 2, 3 і 4 пов'яжемо між собою амплітуду сили струму та амплітуду вхідної напруги. У максимальне синус омега Т плюс фі дорівнює U з індексом R максимальне синус омега Т плюс U з індексом C максимальне синус омега Т мінус пі навпіл плюс U з індексом L максимальне синус омега Т плюс пі навпіл, де U з індексом R максимальне дорівнює I максимальне на R. U з індексом C максимальне дорівнює I максимальне на X з індексом C дорівнює I максимальне поділити на омега C. U з індексом L максимальне дорівнює I максимальне на X з індексом L дорівнює I максимальне на омега L. Чим ускладнено додавання значень миттєвої напруги на різних елементах? Нам необхідно якимось чином перемогти тригонометричні функції, тобто додати синуси з різними аргументами. Це не дуже проста операція, але можна скористатись для отримання відповіді певною математичною аналогією між коливаннями та обертальним рухом. У чому полягає ця аналогія? Уявімо собі, що в нас є вектор І з довжиною І з індексом m, який здійснює рівномірне обертання із кутовою швидкістю омега навколо свого початку.
У початковий момент часу цей вектор перебував у положенні, яке показано на рисунку. Далі, через певний час t він повернеться на кут омега t. Давайте спробуємо відповісти на питання, чому буде дорівнювати проекція вектора на вертикальну вісь у цей момент часу? Завдяки наступному рисунку відповісти на це запитання дуже легко. Проекція дорівнює і максимальне синус омега t. Нічого не нагадує? Так, це залежність сили струму від часу. Отже, про що нам говорить ця аналогія? Вона нам говорить, що ми можемо розглядати силу струму крізь коло як певні вектори, що обертаються в площині навколо своїх початків із однаковою кутовою швидкістю, яка дорівнює кутовій частоті коливань сили струму і, відповідно, вхідної напруги. Так само можна зобразити коливання напруги в колі змінного струму обертанням відповідних векторів. Такий спосіб представлення коливань сили струму та напруги в колах змінного струму називається векторні діаграми. Користуючись відомою властивістю проекцій, а саме тією, яка стверджує, що проекція суми векторів на певну вісь дорівнює сумі проекцій цих векторів на ту саму вісь, ми можемо розглядати рівняння 5 як спроєктовану на певну вісь суму векторів, що відповідають амплітудним значенням напруги на різних елементах кола. У такому випадку фазовий зсув, притаманний для значень напруги на конденсаторі і на котушці, буде виражатися як кут між векторами, що відповідають даним значенням напруги. Тобто в будь-який момент часу вектор напруги на конденсаторі відстає від напруги на резисторі, а вектор напруги на котушці, навпаки, випереджає аналогічний вектор для резистора. На даному рисунку відображені положення векторів напруги для нульового моменту. Щоб отримати результуючий вектор напруги, потрібно просто додати ці три вектори за стандартними правилами векторного додавання. Геометричний результат буде виглядати приблизно так. Результуючий вектор U буде відповідати вхідній напрузі. Кут φ – це той самий зсув фази, який фігурував у виразі для коливань вхідної напруги. Довжина, модуль вектору вхідної напруги, буде дорівнювати амплітуді цієї напруги. Користуючись рисунком, легко показати, що U максимальне дорівнює корінь під коренем у дужках U з індексом L максимальне мінус U з індексом C максимальне, дужки закрили у квадраті, плюс U з індексом R максимальне у квадраті. Або U максимальне дорівнює корінь під коренем, дужки відкрили, і максимальне x з індексом L мінус і максимальне x з індексом C, дужки закрили у квадраті, плюс дужки відкрили і максимальне R, дужки закрили у квадраті. Дорівнює і максимальне корінь під коренем у дужках x з індексом L мінус і з індексом C, дужки закрили у квадраті, плюс R у квадраті. Дорівнює і максимальне корінь під коренем у дужках омега L мінус одиниця поділити на омега C, дужки закрили у квадраті, плюс R у квадраті.
Звідси І максимальне дорівнює У максимальне поділити на корінь під коренем у дужках омега L мінус одиниця поділити на омега С, дужки закрили у квадраті, плюс R у квадраті. Формула 6. Це співвідношення пов'язує амплітудні значення вхідної напруги та сили струму у колі. По суті, це вираз закону Ома для кола змінного струму. Перепишемо його в такому вигляді. Z дорівнює U максимальне поділити на І максимальне дорівнює корінь під коренем U у дужках омега L мінус одиниця поділити на омега C, дужки закрили, у квадраті плюс R у квадраті. Наведений вираз має розмірність опору і називається повний опір кола змінного струму. Як бачите, він складається з двох частин, які відповідають реактивному та активному опорам кола. Якщо проаналізувати залежність амплітуди сили струму у формулі 6 від частоти вхідної напруги, то можна довести, що ця амплітуда досягає свого максимального значення. І максимальне дорівнює У максимальне поділити на R. При частоті омега нульове дорівнює одиниця поділити на корінь з LC. Тобто, коли частота зовнішньої напруги збігається з частотою вільних коливань у коливальному контурі. Таке явище називають резонансом. Ви, напевно, чули про резонанс, коли вивчали механічні коливання. Графіки залежності амплітуди сили струму в колі від зовнішньої частоти для різних значень активного опору мають такий вигляд. Рисунок представлений на екрані. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.